Питання стосовно реформ, то, безперечно, той факт, що Петро Олексійович взяв на себе тягар реформ, це дуже правильно. Хоча, з іншого боку, його конституційні повноваження обмежуються лише двома сферами – це є безпека і оборона. Фактично, у президента немає компетенції у сфері оборони, у сфері реформ. І ідея щодо створення Національної ради щодо реформ є дуже правильною. Він може просувати питання реформ лише шляхом політичного тиску і пропозиції тих ідей, законопроєктів і так далі, які потім змушувати парламент приймати. Хоча, по суті, повноважень щодо перегляду регулюючих органів, податкової системи у нього як такого немає. Але президент за нинішньої системи так чи інакше є головою нашої держави, і він не може усунутися від реформ.
Не зовсім так.
Що, мені здається, тут є ключовим? Добре, що між президентом і прем'єром немає зараз тієї війни, яку ми всі пам'ятаємо, вели Тимошенко і Ющенко, але так чи інакше, оця суперечність, вона закладена в нинішню Конституцію. Добре, завтра поміняється прем'єр на іншого, і що? Ми знову поринемо в цей кошмар, який у нас був декілька років тому між Ющенком і Тимошенком. Нам потрібен перегляд Конституції. Перегляд Конституції – це є завдання, пріоритет номер один для нового парламенту чи конституційних зборів. Тут є спеціаліст, який може з цього приводу більше сказати, але без усунення цього системного, системної суперечності і дійсно запровадження чіткої вертикалі виконавчої влади, де і міністр закордонних справ, і міністр внутрішніх справ будуть членами однієї команди, без цього ми, ми маємо ризик все ж таки нових, нових криз.
Стосовно реформ, да, насправді реформи теоретично мав, мав би подавати уряд. І ми чекали би, і в парламенті чекали би від уряду підтримки тих законопроєктів, які є системні, і вони є в парламенті системні зміни, які повинні були би бути і стосовно боротьби з корупцією, і стосовно дерегуляції, в принципі, це та сама боротьба з корупцією. Поки що це проходить досить складно, можливо, тому що проблеми є не тільки внутрішні, але це повинно пройти. І я рада тому, що на сьогоднішній момент я ходила сама на урядовий комітет до прем'єр-міністра для того, щоб переконати його в підтримці системного одного з наших законопроєктів, який протягом року забезпечить зміну української корупційної системи на європейську. Але що робить сьогодні президент, навіть не маючи тих повноважень, про які, про які йдеться, які би хотілося мати для того, щоб здійснювати, мати можливість впливати прямо на реформи? Створено цей центр реформ, який насправді очолив громадський активіст, і майдановець, і людина, яка робила все від моменту Майдану до призначення його керівником цього виконавчого органу Центру реформ.
Це людина, яка працює з усією громадськістю, людина, яка закумульовує всі ініціативи активних людей в Україні. І я абсолютно переконана, що це той, те правильне кадрове рішення президента, коли він призначив Дмитрія Шимківа відповідати за цей напрямок, тому що він хоче, він може і він це зробить. Сьогодні відбувається акумуляція ініціатив, акумуляція тих законопроєктів, які потрібні, і е, напрацювання тих речей, які, я впевнена, будуть внесені або президентом, або уже наступною більшістю в парламенті будуть підтримані для того, щоб активізувати і антикорупційну, і антимонопольну діяльність в Україні.
Пане Микола.
Пані Оксана, я можу зрозуміти, якщо попередній уряд не вносив зміни до законодавства для того, щоб зробити дійсно крок вперед, демонструючи і чи озвучуючи позицію, що він рухається в Європу. Але я не розумію одного. Півроку. Півроку пройшло, де і ваша політична сила була в коаліції. Всі чекали, всі чекали, що ви внесете чіткий перелік законів, і ми реформуємо, чекайте, я ж вас не перебивав, і ми реформуємо в кінці кінців систему правоохоронну, що там перестануть брати хабарі.
Я вам зараз можу перерахувати.
Це не треба на це бюджетних коштів, не треба на це ні, е, позиції президента. Все в рамках повноважень Кабінету міністрів, і Верховна Рада мала політичну волю все це підтримати. Так от, не зроблено нічого. Так само не прийнятий закон про прокуратуру, в кінці кінців і у Верховній Раді е, депутати позафракційні і е, деякі ті е, фракції, які не, хоті, е, не брали участі в коаліції, вони це були готові робити. Я не можу зрозуміти одного. Якщо уряд в кризовий період думає, що тільки латаючи дірки можна якось пройти, якось шляхом того пакету економії за рахунок найбідніших вирішити проблеми бюджету, не можна. Без реальних системних реформ країна, я гарантую, вона розвалиться. Знову ж таки, без наукового підходу. Немає наукового підходу в жодному кроці. І е, я погоджуюсь, що потрібно правильно, що президент зробив центр. Але президент, я вважаю, повинен робити не тільки центр, а й зараз, е, ну, я маю на увазі вже не під час ви, е, виборчого процесу, але він повинен був внести в кінці кінців, що е, Від президента не треба було прийняття закону про вибори за відкритими партійними списками. Але що повинен був зробити президент? Він повинен був внести такий закон. Це правильно, коли ти йдеш на виборчу кампанію, ти береш зобов'язання, ти вносиш. То інше питання, чи мав би моральне право парламент не підтримати закон президента, якому довірила більшість громадян України в першому турі? Не мав би морального права. І, знову ж таки, зміни до Конституції. Ми спочатку ними займалися, президент вніс. Але, знову ж таки, від кого це залежало? Щоб ми це прийняли? Від більшості в парламенті. двісті двадцять шість можна було проголосувати, отримати висновок Конституційного суду і поставити голосування на триста. Можливо б тої ситуації, яка є на Сході, не було. Значить, чекайте. Ми маємо... Ні, я зараз не хочу, її б не, не використовували, можливо, так, як використали.
Я вибачаюсь, пан Микола, вже референдум там відбувся, і було очевидно, що цим сепаратистам ще до
Значить,
Не зупиняться, да.
президентських виборів, да, їм абсолютно байдуже було, які там федералізації, конституційні зміни, да,
Децентралізація.
Це,
да.
значить, ні, я...
це абсолютно точно не можна ув'язувати реформу Конституції із ситуацією в Донбасі.
Добре, значить, добре, знімається
Це абсолютно
І,
питання.
паралельні речі.
можливо, не поспішати варто з Конституцією, а от правильно от, було сказано, що нам треба провести ретельно е, аналіз, підготовку, громадське обговорення, да, і потім вже виходити з узгодженим проєктом Конституції.
Да, да.
Ні, чекайте, колеги, але якщо ми говоримо, що питання децентралізації, воно назріло, якщо ми говоримо, це, що ми йдемо в Європу і це європейська модель, і якщо, ну, вибачте, виборча кампанія будується на тому, що ми змінимо країну і так далі, то ми повинні дати суспільству перші кроки. Якщо ми не можемо в кінці кінців прийняти рішення про підвищення заробітних плат і пенсій, що назріло в, в умовах інфляції, то в кінці кінців давайте ми будемо робити ті кроки, які суспільство також вимагає. Я, наприклад...
Зараз ми почуємо, пане Микола, представників е, іншої частини суспільства, які живуть на півдні, наскільки вони так само критично, як і ви, розцінюють перші кроки президента.
Ні, останнє. Ні, я критично не оцінюю. Я говорю про те, що ми, що не зроблено.